Допоможи жабі потрапити на день народження зайчика. Треба пройти доріжку зі слів, але знайти тільки ті слова, які містять звук Ш. Там, де звук Ш, кладемо каштанчик. Там, де звук С, кладемо листочок. Отже, шапка, звук Ш, кладемо каштанчик. Мишка, звук Ш, кладемо каштанчик. Сітка. Ні, туди ми не можемо йти, там немає звука Ш. Ми кладемо листочок, спускаємося нижче. Шарф має звук Ш, кладемо каштанчик. Якщо сюди потрапимо, то нарцис, звук С нам не підходить, кладемо листочок. Сюди кішка, звук Ш. Спускаємося донизу, шишка, звук Ш. Отже, наша жабка змогла пройти по всіх словах, які містять звук Ш, і потрапила на день народження до зайчика.